Малята, доброго дня! Подивіться, хто до нас сьогодні завітав. Ведмедик, доброго дня! Та їжачок. Доброго дня, діточки! Ведмедик та їжачок вирішили побудувати будинок. Для того, щоб побудувати дім, ведмедик і їжачок взяли кулю. А як ви гадаєте, чи можна з кулі побудувати будинок? А чому? Тому що куля котиться і не може стояти. Скажіть, будь ласка, які предмети схожі на кулю? Так, яблучко, кавун та м'ячик. А щоб побудувати будиночок, нам потрібна ось ця фігура. Це куб. Куб схожий на квадрат, але квадрат плоский, а куб об'ємний. У куба є кути, сторони, тому він не хитається. Дітки, а які предмети схожі на куб? Кубик, телевізор. Ось вам ведмедик та їжачок куби. Вони великі і маленькі. Будуйте з них будиночки. Синій куб і конус, червоний куб і конус. Синій куб який за розміром? Маленький. Побудуємо маленький будиночок, а червоний куб великий. Побудуємо великий будиночок. Ось ми і побудували великий будиночок та маленький. А давайте поселимо в ці будиночки наших звірят. Їжачка в маленький будиночок, а ведмедика в великий будинок. Ось є три куба. Назвіть кольори. Червоний, жовтий та синій. А які вони за розміром? Синій великий, червоний великий, а жовтий маленький. А якого кольору перший? Червоного. А останній? Синього. А посередині який кубик? Жовтий, маленький.
Ну що ж, дітки, ви зробили добру справу. Побудували будиночки для їжачка та ведмедика. Молодці! А давайте ми іще раз згадаємо, що ми сьогодні робили. Скажіть, будь ласка, хто до нас приходив? Ведмедик та їжачок. Правильно, що ми робили? Будиночки для них. А з якої фігури? З куба. Правильно. А давайте ми ще раз подивимось на куб та кулю і скажемо, чим вони відрізняються. У куба є сторони та кути, правильно. А у кулі немає. Так, тому куб міцно стоїть, а куля котиться. Ось цим вони і відрізняються. Ну що ж, дітки, нашим звірятам треба вже йти до лісу. Вони з вами прощаються. До побачення, діточки, дякуємо вам! До побачення, малята, до нових зустрічей!